У Розсошенській гімназії учні розмальовують гільзи. Десятирічна Олександра Здоренко у такий спосіб хоче підтримати українських воїнів, ділиться дівчина.
Я зробила це, розмалювала для того, щоб у наших воїнів було натхнення із-за того, що їх підтримують, їх люблять, і вони воювали, і, звісно, була перемога.
Я хочу побажати нашим військовим, щоб вони ніколи не здавалися, щоб вони знали, що ми в них віримо і ми їх любимо і завжди будемо підтримувати.
Серед дітей, які розмальовують гільзи, п'ятикласниця Аліса Біденко. Її родич нині на фронті. Свій сувенір вона робить саме для нього.
Я розмальовувала для чоловіка моєї сестри. Він воює за Україну, він зараз в ЗСУ. Я сподіваюся, що скоро цей жах закінчиться.
Снаряди із фронту привезли волонтери. Частину розфарбованих гільз передадуть військовим разом із дитячими малюнками. Інші – на аукціони для продажу, говорить волонтер Іван Якушев.
Будуть збиратися кошти на допомогу нашим захисникам. Ну як кошти на приобретення дронів, ну, запчастин для автомобілів, також автомобілі. Ну, це на потребу, що буде, то й буде. Також ми віддаємо ці як сувеніри тим підприємствам, які нам дуже допомагають. Це підприємства, які там і, значить, з металу нам конструкції виготовляють для фронту, що просять.
Діти дуже з великою задоволеністю, з великим задоволенням прийняли цю ініціативу, цю таку, як би сказати, пропозицію розфарбувати гільзу. Дуже було багато бажаючих. Вони, от правда, їм просто хотілося вилити свої дитячі мрії, свої оце зацікавленість свою, свої дитячі фантазії саме на таких от предметах.
Ідея виникла перед другою річницею повномасштабного вторгнення. Діти розмалювали вже близько 30 гільз, які наступного тижня представлять на благодійному аукціоні. Зібрані гроші спрямують на потреби Збройних сил України. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.